Доброго дня! Вітаю наших користувачів бібліотеки на каналі Library Love. Ви знаєте, не так давно бібліотека провела акцію, яка називалася Love Book, була присвячена до Міжнародного дня дарування книг. Ви бачили, що по коридорам висіли ось такі невеличкі оголошення. Ну і зараз я хочу розказати про результати, які бібліотека отримала в результаті проведення цієї акції. Подарували нам двадцять дев'ять книжок на суму три тисячі чотириста шістдесят гривень. Всі книги записані до бібліотеки, поставлені номера інвентарні і вже будуть скоро на поличках. Перший дарувальник книг – це Стеценко Володимир Анатолійович. Він приніс нам три прекрасні книжки. Автор Володимир Мельниченко. До речі, ця книга взагалі надрукована в дві тисячі двадцять п'ятому році. І називається вона «Осінене Шевченком. Статті першої половини двадцятих років, дві тисячі двадцятих років. Книжка непроста, складна, і автор дуже цікавий цієї книги. Тому ми запросили Стеценка Володимира Анатолійовича, який є укладачем всіх цих книг, більш детальніше розказати про книги. Наступна книга, яку він нам приніс, Михайло Грушевський, Шевченко, Святий національний прапор. Я тільки вам оглядово розкажу, ці, які книги, а він уже буде більш детально вам розказувати в наступному ролику. Так що дождіться ролика, випуска ролика. Ну і Тарас Шевченко, «Друзі мої єдині». Три такі прекрасні, ви бачите, що гарні такі книжки. Приходили, прийшли до нас студенти з тридцять першої соціальної роботи. До речі, перші, хто прийшли, подарували нам таку прекрасну книжку Василя Карпюка «Довбуш. Гідність або забуття». Рожнятовська Мирослава, студентка тринадцятої інтегрованої, подарувала нам три такі прекрасні книжечки. Це Олекса Воропай «Звичаї нашого народу». Ця книжечка, перша частина, тут зимові та весняні свята, хто цікавиться народними святами. Можете взяти, прийти почитати. Іван Багряний, ви знаєте, Тигролови, що ця книжка йде як програмовий твір. І Михайло Циба «Солдатки». Три такі книжечки від Рожнятовської ми отримали в дарунок. Наступними до нас прийшли студенти сорок першої групи права і подарували нам такі п'ять прекрасних книжок. Це Олександр Чумак «Честь, чесному честь», Самбука «Вибух», Раді Погодіна «Червоні коні», Василя Кобця «Юрський горизонт», ну і поради городнику Придніпров'я, автори Лук'яненки. Хто цікавиться, весна вже невдовзі. Наступна група, двадцять перша соціальна робота, принесла нам такі дві прекрасні книжки. Це сучасний англо-український, українсько-англійський словник, який містить сто двадцять тисяч слів. Хто вивчає англійську мову, хто цікавиться англійською мовою, будь ласка, приходьте, візьміть цю книжечку. Е, наступна книжечка, яку вони подарували, це Олександр Салій «Богуслав. Історії сучасність». До речі, рекомендую прийти подивитися. Ця книжка була написана не так давно, яка розказує про наш рідний край.
тридцять друга початкова англійська, початкова англійська подарувала нам дві, дві такі гарні книжечки. Це автор Нартов, видатні особистості України, факти, документи, оцінки та традиції свята українського народу. Ну і дівчата з тридцять другої початкової освіти подарувала нам Цюренко Аня, принесла такий прекрасний довідничок школяра і студента «Всесвітня історія». А Харченко Женя подарувала нам такі сто великих таємниць і загадок України. Також прийшли до нас студенти з тридцять першої інтегрованої А і подарували нам такі гарні книжки. Це Біблія, хто цікавиться, Біблія в дії, Новий Завіт. Тут такі малюнки, більш такі бібле-, біблейні історії. Е, Мости округу Медісон Роберта Джеймса Боулера і Євреї та українці. Тисячоліття співіснування. двадцять друга початкова англійська. Ми дуже хотіли мати цю книжку в нашому книжковому фонді. І ось двадцять друга початкова англійська здійснила наші мрії. Вони подарували нам книжку «Щоденник Анни Франк». Хто цікавиться, будь ласка, можете прийти, взяти книжку і почитати. Одинадцята інтегрована Волошенко група Оксани Васильівни подарувала нам таку історичну книжку Павла Загребельного «Євпраксія» і «Бійці Тихого фронту» Івана Винара. Буквально вчора прийшли студенти сорок першої початкової освіти, Колесніченко Світлани Валеріївни подарувала нам такі дві прекрасні книжечки. Це Поліанна Портера, Елеонора Портер і Всеволода Нестайко Тореадори з Васюківки. Ну, також у нас ще є інші дарувальники. Це люди, які іноді заходять в бібліотеку, але вони не працюють і не навчаються в нашому коледжі, наші гості нашої бібліотеки, також наші колишні викладачі та інші дарувальники. Я зараз коротенько розкажу про ці книжки, які подарували нам користувачі нашої бібліотеки. Це Луценка і братусь автор Тарас Шевченко та Осетія. От. Також отака книжечка Шевченка «Думи мої думи». Це книжечка тут наполовину українська, наполовину на осетинській мові вірші надруковані. Дуже буде цікаво, хто цікавиться, особливо хто викладачі літератури, можете прийти подивитися. І також Григорій Клочек, поезія Тараса Шевченка, сучасна інтерпретація. Літературознавча книжка Романа Олійника Рахманінова «Літературно-ідеологічні напрямки в Західній Україні, дев'ятнадцяте тридцять дев'яті роки». Це книжка про літературознавство. Наступна книжка, яка відноситься до сфери літературознавства, «Грони нездолених співців. Літературні портрети українських письменників двадцятого сторіччя». Також книжечка «Лицарі волі», тут зберігає, тут надруковані легенди, історичні легенди українські. Книжка Степана Феденко «Розлука» – це спогади з Другої світової війни.
Також Богданова, Корнет і Цимбала написали таку невеличку брошурку, але вона буде цікава: тестові технології оцінювання знань студентів у педагогічних коледжах. Хто цікавиться рукоділлям, тому буде цікава ця книжечка Тимківа Каас «Виготовлення художніх виробів з дерева». Так, схожа на таку тематику книжка «Українські сувеніри». Тут теж рукоділля, цікава книжечка, до речі. Ну і остання книжечка «Державна скарбниця України». Тут е, є розміщені фото, які знаходяться, е, що знаходиться в нашій державній скарбниці. Тут і емаль, і срібло, золото, дорогоцінні камені, дуже гарні якісні малюнки. Можна, хто цікавиться, можете прийти і подивитися, взяти до рук цю книжечку. Ну, а зараз я з вами прощаюся і кажу вам до наступних зустрічей. До побачення!